Сьогодні Перший муніципальний хоче поділитись з нашими глядачами історією однієї талановитої дівчинки. Мілана Малінська займається малюванням з самого маличку, тож не дивно, що вона стала вихованкою художньої секції школи мистецтв імені Гінзбург.
Я була мала і мені подобається малювати.
Подобається. А що саме тобі подобається малювати найбільше? От, може людей, може природу або щось абстрактне?
Я люблю природу малювати.
І зараз стало відомо, що юна аккерманка стала переможницею одразу двох мистецьких конкурсів – міжнародного конкурсу талантів «Єврозима» та всеукраїнського конкурсу мистецтв «Кольорові вогники», які проходили в Києві.
Це моя вже четверта перемога.
Однак хвилювання кожен раз як вперше. Мілана зізналась нам, що очікує суворих суддів, тому кожна перемога для неї – це справжнє визнання її досягнень. І тут важко не погодитись, побачивши роботи дівчинки та її творчий ріст крізь роки. Ми запитали, що саме вона написала для першого місця.
Я на нього малювала у дівчинку та хлопчика, як вони держали великий шар з України.
Угу. Тобто таким е, з підтекстом, так? Розкажи глядачам, що, що малюнок мав яке значення, щоб вони розуміли, так?
Ну, вони було дівчинка та хлопчик сиділи на пшениці, і вони держали великий шар, де була намальована Україна.
Патріотичний малюнок не залишив нікого байдужим, тож чергові дві перемоги з'явились на полицях школи мистецтв. Сподіваємось, що далі вихованці триматимуть такий самий бойовий та переможний настрій. Анастасія Ківі, Анатолій Лукінчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.